Официально объявляем Балаклею Украин. Возвращается украинский флаг. Снимайте эту хрень.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку,
Ні-ні-ні, стоять,
А вы?
а ти не на військовому обліку.
Давай,
Ти смотри, з
Все, стоять.
поехали.
чотирнадцятого года, вот и сейчас, да, сейчас на, лікар...
Супер, супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному, після поранень, да,
Наш підрозділ З С У.
Давай, посмотрим.
підрозділ.
У тебя
Ви...
Бляха, ти хто?
такое есть УБД, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо.
Це мій закон, вельмишановний.
И что? А ты воевал?
Ти хто?
Це закон я написав.
Ну хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон за, за на підставі.
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не, не хвилюйтеся.
А мы сейчас з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Чому саме до нього таке ставлення, таке красиве ставлення саме до цієї людини?
Вот она радость. А-а-а! Класс.
Я на поліцію
Братуха, меня побили, ребенка забрали, толкали ребенка, коляску перевернули, приняли, избили меня непонятные люди в камуфляже.
Я не працюю.
На дрони, не на військових, а на людину, яка була фельдшером і навіть не числилася в Кракені.
Да, иду.
Ясно.
Со мной, бро. Со мной.
Здесь ранение в шею, бинт нужен. Перемотать через руку. Через руку, понял? Командир еще один.
Дайте офіційні документи, що ця людина була в Кракені. Не роздмухуйте брехню, не роздмухуйте брехню. Дайте офіційно, в нього є керівники.
Не трогай руками. Что вы исполняете?
Я дам офіційно пану Чілі, дам запит, чи був він офіційно е, і, про, і проходив контракт, чи отримав він зарплатню, і чому він офіційно не військовослужбовець.
Официально объявляем Балаклею UKRAINE возвращается украинский флаг. Снимайте эту хрень.
У мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенка петух»?
Куди? Куди йти?